Гріх пустослів'я. Як його уникнути? Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Пустим називаємо те слово, яке не відповідає ділу, сороміцьке, безсоромне, непристойне, неправдиве, яке дихає наклепом, викликає непристойний сміх. Чесній порядній людині не потрібно боятися і тремтіти перед тими, які лихословлять, бо повинні будуть виправдовуватися не ті, кого осуджували чи про кого розносилися недобрі чутки, а ті, які лихословлять. Саме на них упаде вся біда. Ті, які терплять від злих чуток, не мають чого журитися, бо не будуть вимагати від них відповіді про те, що поганого говорили про них інші. А ті, які говорять погано, мають боятися й тремтіти, бо вони за своє лихослів'я стануть перед судом. Так, це диявольська сіть, це такий гріх, який не приносить жодного задоволення, а тільки шкоду. Якщо одержимий поганими мокротами страждає, від них і впадає у хворобу, то тим більше той, хто накопичує в собі злобу, що гірше за всяку жовч, зазнає найжорстокішої шкоди і заподіє собі люту хворобу. Якщо слова, які він вивергає, так засмучують інших, то набагато більшої скорботи завдають вони душі, яка породила їх. Хто задумує зло, той сам собі завдає криваву рану. Для прикладу, проаналізуємо, як багато кривд перетерпів Давид, як багато кривдив його Саул, але хто вийшов сильнішим і щасливішим, хто виявився нещасним і гідним жалю? Чи не той, хто кривдив? Розглянемо ще ближче. Саул обіцяв, якщо Давид уб'є іноплемінника, то прийме його до своєї родини, видасть за нього з великим задоволенням дочку свою. Давид убив іноплемінника, а що Саул? Порушив дане слово і не тільки не видав за нього старшої дочки, а ще й намагався вбити його. А хто заслужив великої честі? Саул мучився тугою, і ним опанував злий дух. А Давид своєю перемогою і благоволінням Божим здобував славу і засяяв світліше, як сонце.
Саул, почувши співи жінок, страждав від заздрості, а Давид, переносячи все мовчки, привернув і прив'язав до себе всіх. І потім, коли він мав у своїх руках Саула і пощадив його, хто був тоді щасливий, а хто нещасливий, хто був слабким, а хто сильним? Хіба не Давид виявився найсильнішим, коли, маючи нагоду справедливо помститися своєму ворогові, не захотів цього? Безсумнівно. У Саула було озброєне військо, а Давид мав порадницею і помічницею правду, яка сильніша за тисячі військ. А тому і після багатьох несправедливих підступів, яких він зазнав, не захотів убити Саула, хоча мав право зробити це. Він знав із попереднього досвіду, що людей найсильнішими робить не спричинення зла іншому, а терпеливе перенесення зла. Отож, будемо уникати гріха пустослів'я і не будемо кривдити ближніх ані словом, ані ділами. Господь не сказав, якщо ти перед народом ганьбиш ближнього і потягнеш його перед судилище, то будеш винен. Він попередив, якщо навіть будеш говорити погано, хоча б віч-навіч, то й тоді накличеш на себе найбільший осуд. Якби навіть те, що ти говориш про ближніх, було правдою, якби ти був у цьому цілком упевнений, то й тоді зазнаєш покарання. Бог буде судити тебе не за те, що робив інший, а за те, що ти говорив. Словами своїми будеш осуджений. Хіба не знаєш, що і фарисей говорив правду? Сказав те, що було всім відомо, і голосив про те, що не було таємним, і однак зазнав жорстокого осуду. А коли і явні гріхи не повинні розголошуватися, то тим більше невідомі й недоведені. Той, хто згрішив, має над собою суддю.